Батьки можуть казати, що це через тебе я засмутилася. Мама вам каже, через, це через тебе у мене депресія, це через тебе у мене проблеми з татом. На мене нападають, на мене знецінюють, мене кричать, мене ігнорять в школі, коли вас не приймали, коли вас дражнили. Дитина як губка все це всотує. Ви вважаєте себе якимось не таким, недостатнім, недолугим? Ви не вірите у себе і порівнюєте постійно себе з іншими, а також сумніваєтеся у власних рішеннях і діях, можливо, у вас низька самооцінка. І додивіться це відео до кінця, щоб зрозуміти основні симптоми, основні джерела, а також зрозуміти, чому ви так часто поступаєтеся власним інтересам, догаджаєте іншим людям, ви є зручною людиною для інших людей, а також чому ви не використовуєте весь свій потенціал і свої можливості у власній професії, у власній роботі. Щоб зрозуміти психіку людини, треба подивитися на те, коли вона програмувалася. Тобто ви зараз доросла людина, але ваша психіка, щоб дійти до цих там двадцяти, тридцяти, сорока, п'ятдесяти років, було деяке минуле. І це минуле ваше дитинство. І якість вашого емоційного життя, воно залежить від того, що було в цьому дитинстві. Так? І наскільки був теплим емоційний контакт від ваших батьків. І в залежності від якості цих стосунків з батьками, ви маєте ту якість життя, котра зараз. І ваша самооцінка, вона програмується на дев'яносто відсотків в дитячо-батьківських стосунках. Всього в цьому відео я розгляну п'ять джерел низької самооцінки. Перше – це якщо батьки вас систематично присоромлювали та інсталювали почуття провини в дитинстві. Друге – це емоційна депривація та відсутність стабільного емоційного контакту. Третє – це насилля, ну в тому числі фізичне насилля, так, це коли у вас могла розвитися недовіра до цього світу. Четверте – це булінг в школі, тобто, по суті, все, що було перелічено вище, але зі сторони ваших однолітків. І п'яте – це програмування вразливості перед світом. І ці пункти я детально розкажу у відео. І з першого, що ми почнемо, це інсталяція провини та присоромлення у дитинстві від ваших батьків. Що важливо зрозуміти про дитячу психіку. У, у дитини до підліткового віку в неї ну, майже нема рефлексії і власного ставлення до самого себе і до світу. Все уявлення про світ і про себе у неї будуються на тому, як батьки ставляться до дитини. Так? Тобто, якщо вони обіймають, якщо вони дають теплоту, якщо вони хвалять, так, то дитина думає, що добре, зі мною все добре, мене люблять, і я в безпеці, все, що від мене там вимагається, я роблю, і Мене за це похвалять, мене обіймуть, мені дадуть підтримку, мене не залишать саму. Так? А якщо на противагу цього там на мене нападають, на мене знецінюють, мене кричать, мене ігнорять, щодо мене застосовують там фізичне насилля, то тоді така дитина буде думати, ага, щось тут не так, батьки, мабуть, від мене відвертаються, батьки, мабуть, мене не люблять і, мабуть, точно, що зі мною щось не так, і світ є небезпечний, і взагалі стосунки, близькість, вона також буде мене кривдити. Оце все наповнення, воно, дитина як губка, все це всотує. От рівно які такі, які стосунки з батьками, така і психіка формується у дитини, і внутрішнє послання, воно формується від дефіциту або навпаки від, від, від надлишку теплоти і любові. І повернемося на перший пункт, тобто це інсталяція провини і, і це присоромлення. Воно може відбуватися, могло відбуватися в дитинстві в двох випадках. Перший пункт, умовно, коли батьки присоромлювали за якусь об'єктивну річ, за те, що ви дійсно зробили. Ну, наприклад, отримали низьку оцінку за контрольну роботу, там, не виконали домашнє завдання, щось там не взяли в школу, щось там не так вдягнули, не начистили собі взуття, так? Брудне, брудний одяг там вдягли, так? І потім, коли батьки це бачать, вони починають е, читати нотацію, тиснути, присоромлювати і, і робити вас винними. Тобто вони кажуть: ой, як ти можеш отримати ці чотири-п'ять балів, як взагалі ми будемо виглядати перед іншими, а що сусіди подумають, а що вчителя про нас подумають. Або там ви вдягли, наприклад, брудну сорочку, і мати вам каже, як ти могла вдягнути цю сорочку, що вчитель про нас подумає, що тут якісь там, не знаю, бомжі живуть, як взагалі так можеш? Чи тобі не соромно носити такий одяг? Чи тобі не соромно приносити нам, приносити такі оцінки там, з контрольної роботи, там, з фізики, з математики, там, з української мови. Так? Це перший варіант. І другий варіант, він більш токсичний, коли батьки роблять вас відповідальними за їх внутрішні невзгоди і за їх стосунки між собою. Тобто батьки можуть казати, що це через тебе я засмутилася. Мама вам каже, через, це через тебе у мене депресія, це через тебе у мене проблеми з татом, це через тебе ми сваримося, це через твої там незроблені там уроки, домашні завдання і тому подібне ми не можемо прийти згоди. Ти вічно нас не слухаєш, і через тебе ми оце сваримося і будемо навіть зараз розходитись. Так? І перший, другий варіант, він токсичний. Ну, найбільш, такий, найбільш токсичний, деструктивний і просто руйнівний – це другий варіант. Бо насправді ви, ви не маєте нести відповідальність за, за емоції і стосунки батьків. Так? І ці всі послання, вони осідають всередині, і вони руйнують ваш, ваш внутрішній стержень, вони руйнують ваше здорове ставлення до себе і до світу, і потім ви себе можете вважати тим, А що навіювали вам батьки, які послання вони всередину голови вашої вкладали. На жаль, це так. В дитинстві ви отримали цей досвід, але зараз ви вже доросла людина, там двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят років вам. І зараз в цьому житті, в цьому дорослому житті ви дозволяєте іншим через власну низьку самооцінку перетинати кордони, ви дозволяєте іншим користуватися вам, вам складно іншим відмовити, ви не використовуєте можливості вашої професії, ви уникаєте цього, так, тому що вважаєте, що ви якийсь не такий. Тобто всі ці послання, все це відлуння з дитинства, воно осідає тут, і ви не берете там кращу роботу, не використовуєте перспективи, не подаєтеся на більш високооплачувану роботу, не засвоїте нову професію, тому що вважаєте, що з вами щось не так, а це відлуння голосу батьків. Ви можете проживати почуття провини перед дітьми, перед своїм дружиною, чоловіком, так, за те, що навіть об'єктивно були якісь помилки з вашої сторони в минулому. Ви можете е, проживати провину через те, що ви вашу близьку людину, ваших батьків, ваших дітей, вашого чоловіка, вашу дружину, ви їх там сварили, ви могли їх знецінювати, ви також могли завдавати їм емоційної кривди. Частина з вас живе зараз в Європі, і ви можете проживати почуття провини перед співвітчизниками, адже ви зараз нібито в безпеці, так, хоча ви, ви там в безпеці, а тут, тут є війна, і тому ви відчуваєте оцю провину, котра гнітить вас зсередини, котра тисне на ваше горло, котра тисне на ваші груди зсередини. Або ви відчуваєте провини перед подругою, навіть такий варіант, перед подругою, перед другом, тому що там не запросили її на день народження. Так? І коли ви проживаєте оцю провину, котра, я підкреслю, була інстальована, оці всі ставлення були інстальовані вони в дитинстві, то ви в стосунках з цією людиною ви можете закриватися, ви можете ігнорувати, ви можете її намагатися якось задабрювати, так? І це насправді, ну, не поліпшує ваші стосунки. І для того, щоб розібратися з цією проблемою, опрацювати токсичне почуття провини, я створив свій курс «Звільнення від почуття провини». На цьому курсі будуть практичні завдання, три конкретні глибокі протоколи, котрі допомогли мені і моїм клієнтам звільнитися від почуття провини за помилки минулого, звільнитися від цього тягаря. Вам, можливо, може здатися, що за деякі ваші вчинки це і добре себе сварити, це і добре е- нести цей, цей тягар. Але насправді е- токсичне почуття провини, воно у вас руйнує зсередини, воно ніяк не виправляє ваше минуле, воно тільки руйнує ті стосунки, котрі ви маєте зараз. І щоб звільнитися від цих дисфункційних програм, приходьте на мій курс за посиланням в описі до цього відео. Насправді, здорове ставлення до е, певних помилок, яке мало б бути виховане у дитині в здоровій сім'ї, в психологічно здоровій сім'ї, це те, що помилятися – це нормально, Це те, що навіть якщо ви принесли там погану оцінку з точки зору батьків, батьки мали б вам надати підтримку. Батьки мають надати підтримку дитині, пояснити їй, підставити плече, там, наняти репетитора, разом виконати це домашнє завдання. Так? Якщо у вас був, наприклад, конфлікт з вчителькою, і навіть якщо ви були неправі, якщо ви були неправі, батьки мають все одно вам дати знак, що незважаючи на цей там конфлікт в школі, все одно, все одно вони на вашій стороні, все одно вони вас підтримують. Так? Якщо дитина отримує таке ставлення, тоді вона розуміє, що угу, я можу помилятися, можу навіть робити щось не так, але все одно поряд зі мною є людина, хто дасть мені зрозуміти, як правильно вчиняти, не буде на мене нападати, не буде мене знецінювати, і тому для мене взагалі безпечно взаємодіяти з цим світом. Розумієте? Я себе вважаю, що зі мною все добре, так, я людина, я маю право на помилку, так, і мені безпечно досліджувати цей світ. Так? А якщо щось є на противагу цьому, що батьки через погану самооцінку чи конфлікт з вчителькою в школі, вони вас ігнорують, вони вас знецінюють, вони завдають вам емоційної кривди, вони від вас відвертаються, так, не хочуть з вами розмовляти і тому подібне, то це і руйнує ваше внутрішнє, ваш внутрішній стержень, вашу внутрішню впевненість в собі. Ви починаєте сумніватися у власних діях, ви починаєте сумніватися взагалі у світі і очікувати від нього удару. Так? І наступні причини низької самооцінки, джерела самооцінки – це емоційна депривація. Так? Це, тобто це коли батьки не задовольняли вашої потреби у стабільному емоційному контакті і в емоційній теплоті. Треба зрозуміти, що дитяча психіка – це як така метафора, це саджанець дерева. Ви посадили це деревце, так? І ви маєте його поливати, давати добриво, так? Давати доступ до сонця, там, захищати від, там, від зими, від вітру і тому подібне. І тоді це стебло розвивається, так, і виростає сильне потужне дерево. Але якщо дерево не давати води і не давати добрив, то, то вона буде помирати або виросте якийсь бур'ян. Так? Так само і з дитячою психікою. Оця емоційна депривація і відкинення, воно дає зрозуміти дитині, що з нею щось не так. Що мається на увазі? Як це руйнує вашу самооцінку, саме починаючи з дитячого віку. Коли, наприклад, мама через щось, ну, там, засмутилася через мою поведінку, засмутилася через мою оцінку, і вона зі мною через це на мене ображається, вона супиться, вона зі мною не спілкується два дні, то тоді дитина приймає рішення, ага, мабуть, мене не люблять через мої оцінки. Мабуть, мене не люблять через мою поведінку. Якщо мене не люблять, то тоді я якийсь не такий, тоді я якась не така, тоді я якась не така.
І е, потім це формує внутрішнє послання. Тобто тут не мама сказала, що з тобою щось не так, тут не батько сказав, що з тобою щось не так. Це дитина сама собі. Ви могли самі собі сказати через відсутність е, уваги, що з вами щось не так, і потім переносити це е, у ваше життя далі. Третя причина – це насилля. Воно дуже схоже з емоційною кривдою. Тобто друга причина – це була емоційна кривда. То насилля, фізичні покарання так само створюють відчуття небезпеки, створюють стан недовіри, так? Недовіри до самого себе. Бо якщо я собі буду довіряти, і я щось зроблю, ну, від власного імені, то потім мене прилетить. Якщо я буду проявляти ініціативу, то потім мене покарають, мене жорстко покарають, мене там поб'ють, наприклад, ремнем. Так? Це буде така взаємодія з світом зі стану страху. І це також руйнує вашу самооцінку. Четверта причина – це булінг з ваших однолітків, тобто в школі, коли вас не приймали, коли вас дражнили, коли вас обзивали, так само. Якщо колектив об'єднується проти однієї людини і розповідає, що з нею щось не так, тим паче, якщо це дитяча психіка, ти починаєш в це вірити, і потім проблеми в тих самих стосунках або проблеми взаємодії з колективом, і потім ти не віриш у свої сили, не хочеш, не, не можеш просто реалізувати свій потенціал, тому що боїшся. Зараз я прийду з цією доповіддю, або я зараз прийду з цією ідеєю, з мене будуть сміятися, мене відкинуть і з мене будуть взагалі жартувати. Будуть жартувати якось на неадекватну мою сторону. І остання причина, що могло трапитися в дитинстві, це програмування вашої вразливості перед світом. Що тут мається на увазі? Це коли були у вас тривожні батьки, і вони переживали через ваше здоров'я, так, через ваше здоров'я, і постійно транслювали, постійно вас там водили десять разів по лікарям, так, боялися, що там будь-яка там трошки там застуда, це вже проблема, будь-яка ваша там, наприклад, там стан сонливості чи там стан <laughs> вашої тривожності, обов'язково треба показати до лікарів, і постійно за ваше здоров'я переживали, хвилювалися, дзвонили вам там по декілька разів там на день, або там приходили навіть в школу, піклувалися, не знаю, зав'язували вам шнурки, коли було вам навіть там десять-дванадцять років, так? Це от така тривожна, тривожна прив'язаність від батьків до вас, так? Тобто мама або, або тато, тут дуже часто матері так, таку тривожність транслюють. І потім ви починаєте очікувати від світу, що ви захворієте, або що якась погана подія станеться, якийсь там нещасний випадок станеться.
І це також руйнує вашу впевненість в собі і руйнує вашу самооцінку. Це була теорія, а якщо ви хочете попрактикувати, підписуйтеся на мій телеграм-канал. Там в безоплатному доступі є психотехніки, техніка заспокоєння, це усвідомлене дихання, воно допоможе вам знизити градус вашої тривоги та почуватися себе більш вільно і заспокоєним. Також пишіть, будь ласка, в коментарях, як низька самооцінка впливає на ваше життя, на ваше самопочуття, на ваші стосунки і на вашу професійну реалізацію. Всім дякую і до зустрічі!